Доброго дня! І сьогодні ми поговоримо саме про інвестиції і інвестиції в нерухомість. Кожен досвідчений інвестор в своєму інвестиційному портфелі має саме нерухомість. Майже до вісімдесяти відсотків портфелю складає різноманітна нерухомість. Які ж бувають в нас інвестори, для чого саме вони інвестують в нерухомість? По-перше, є три типи інвесторів, які вкладають не тільки в нерухомість, а й в інші активи. Перше – це інвестори, які бажають зробити свої ікси, і вони вкладають в бізнес, який дає прибутки, і саме в розширення бізнесу. По-друге, це інвестори, які бажають вже зберегти власні кошти і отримувати зрозумілий певний відсоток річних. І це саме інвестори в нерухомість. Тим паче, що а, інвестиція в нерухомість достатньо ліквідна по всьому світу. І третій тип інвесторів – це інвестори, які ризикують власними коштами і вкладають в стартапи або венчурні інвестиції. І саме сьогодні ми поговоримо про інвесторів, які інвестують в нерухомість. І які ж види інвестицій в нерухомість я особисто можу вам запропонувати, а також моя команда і моя компанія. І перший вид – це інвестиції, купівлю нерухомості на первинному ринку. Це може бути будь-який ринок, або Кіпр, або Дубай, або а, Європа. Але а, первинний ринок – це ринок а, достатньо ризикований, і треба враховувати певні закони тієї чи іншої держави, яка коригує цей ринок. Зараз саме високий прибуток дає безпосередньо це Дубай. Якщо ви інвестуєте в так званий фліпінг і перепродаєте під час того, як нерухомість ще будується або наприкінці терміну її побудови. Що я хочу сказати? Що, наприклад, на Кіпрі ви спокійно заробите свої двадцять річних, а в Дубаї ви можете заробити навіть тридцять відсотків річних або до сорока відсотків на прибуток вашого капіталу. Чому? Тому що, коли ви інвестуєте лише частину свого капіталу в нерухомість, але воно виростає в своїй ціні, і ви продаєте раніше, ніж побудується цей об'єкт, ви зможете отримати приріст капіталу набагато більше, ніж ви розраховували. Тому а, саме інвестиції в нерухомість на первинному ринку вважаються найбільш вигідними.
Наступний е, вид інвестицій – це так звані пасивні інвестиції. Тобто ви вкладаєте в нерухомість, надаєте її в довгострокову оренду, і ця інвестиція постійно вам дає певний відсоток. Які відсотки вважаються більш-менш прийнятними? Звісно, якщо ринок зростає, то це навіть до десяти відсотків. Але звичний такий приріст, який вважається для інвесторів більш-менш приємним, це вісім відсотків річних. Але Європа дає лише чотири-шість відсотків. Тільки певна нерухомість може дати шість відсотків річних, якщо ми врахуємо, що ви повинні сплатити податок на прибуток і повинні сплатити всі розрахунки, які мають бути за цією квартирою, всі витрати, які мають бути. І коли ми порахуємо ваш дохід мінус ваші витрати, ви отримуєте безпосередньо свій а, відсоток чистого прибутку. Про що йдеться мова? Ця лік-, е, нерухомість, в яку ви інвестуєте на пасивному доході, вона може продаватися потім як дохідний бізнес, і вона може йти набагато вище, ніж звичайна квартира пересічному покупцеві. Так чому саме вигідно інвестувати в нерухомість? По-перше, тому що це ліквідний товар. На кожний об'єкт нерухомості завжди знайдеться покупець. По-друге, тому що нерухомість – це зрозумілі, захищені інвестиції законодавством майже усіх країн світу. І по-третє, нерухомість – це стабільний пасивний дохід, якщо ви здаєте її в оренду. Але оренда оренді дуже різниця в вашому прибутку. Якщо ви здаєте а в подобову оренду, ви отримуєте набагато більше, ніж якщо ви здаєте а, в довгострокову оренду. Тому і різні відсотки дохідності має ця нерухомість. А якщо ви а, плануєте заробляти саме на фліпінгу, ви маєте розуміти, що виймати свою нерухомість, тобто перепродавати, ви можете лише через рік. Якщо ви робите короткострокові інвестиції, то ці інвестиції можуть бути не ду-, не дуже вдалими, тому що ви можете неправильно обрати локацію, яка буде не дуже, а, потім продаватися і не дуже буде ліквідна нерухомість. Чому саме про це я говорю? Коли інвестор знає, як тільки заробити свої кошти, він не може вивчити усі ринки, він не може вивчити усе досконало, який зараз попит, що зараз трендове на ринку і так далі. І тоді він має звернутися до фахівців, які в цьому ринку акули. І я вважаю, що такими акулами являються, а, більшість брокерів. Саме на ринках Дубаю і на ринках Європи більшу цю роботу роблять дві категорії помічників для інвесторів. Це брокери, які знаходять певну нерухомість, і це інвестиційні консультанти. В Україні набагато а, простіше все, тому що ріелтор <laughs> виявляється такою людиною, яка робить все. Вона прорахує вам, скільки буде вартувати ця оренда, вона прорахує, скільки буде у вас майбутній прибуток, але вона явно може забути, які витрати у вас будуть на цю нерухомість. Тому я вважаю, що треба звертатися лише до досвідчених фахівців, які не тільки вам будуть правильно рахувати, але ще які будуть керувати вашою нерухомістю і знімуть з вас тягар того, щоб ви е, напряму спілкувалися з орендарями, брали орендну плату, щоб ви е, слідкували за е, гарним станом цієї нерухомості, щоб було прибирання таке, яке вам потрібно, і щоб всі е, недоліки, які е, під час життя орендарів з'являються в квартирі, ви ліквідували, ви не ліквідували самостійно. Тому я вас запрошую звертатися до фахівців. Звертайтеся до нас. А тепер трохи про міфи, які існують саме в інвестиціях про нерухомість. І міф перший – це окупність або дуже мала до трьох років, або дуже завелика більше п'ятнадцяти років. Але правда лежить десь посередині. Чому? Тому що є інвестиції, які можуть окупатися десь десять-дванадцять років, а є інвестиції, які можуть окупатися і більше п'ятнадцяти років. Все залежить від того, на що ви орієнтуєтесь. І тому треба розуміти і шукати той об'єкт, який ви зможете купити за дуже вигідною ціною. Наприклад, на первинному ринку купувати не у забудовника, а купувати в українських реаліях у тих, хто є субпідрядниками генерального підрядчика. Чому? Тому що в них завжди можна отримати знижку, бо в них немає власного відділу продажу, і вони демпінгують ціну саме відділу продажу, і тому можна купити дешевше, а отже, окупність буде набагато менший термін. Другий міф, про що я хочу сказати, що а, керуючі компанії – це дорого.
Якщо в Дубаї керуюча компанія бере від двадцяти до тридцяти відсотків, також і на Кіпрі така сума, то в Україні це до п'ятнадцяти відсотків. А отже, це не такі великі кошти від вашого прибутку. Але якщо ви не маєте досвіду в керуванні нерухомістю, ви не можете створити попит, здати по найбільш вигіднішій ціні, то краще звертатися саме до фахівців. Міф третій. І саме про цей міф хочу сказати окремо. Це міф про те, що а, інвестиції в нерухомість – це дорого і тільки для багатіїв. Чому це не так? Тому що існують зараз багато інвестиційних клубів, де ви можете почати інвестувати в нерухомість від п'яти тисяч доларів або від десяти тисяч доларів. І ви можете брати в дуже довгострокове розтермінування або купувати дуже маленькі частини, наприклад, бізнесу в готелі, бізнесу в апартаменти або так звані краудфандинг, тобто сумісні спільні такі інвестиції. Наприклад, зібралося десять інвесторів по десять тисяч доларів, і ви можете спокійно інвестувати в якийсь а, прибутковий об'єкт нерухомості, зробити до нього додану вартість. Це ми теж знаємо, як це зробити, звертайтеся. І потім ви зможете отримати прибуток десь дванадцять річних. Жоден банк не дасть вам дванадцять відсотків річних. Міф четвертий. Дорого купувати у забудовника або навіть у субпідрядника. Я буду будувати сам і сам виграю на цьому. Але не так сталося, як гадалося. Здебільшого, ті, хто починають будувати самостійно, маючи а, на увазі, що будуть допомагати родичі, які мають бригаду, або якісь некомпетентні фахівці, то воно так і виходить, що цей об'єкт нерухомості буде вартувати на тридцять відсотків майже дорожче первинного кошторису. І це вже досвід багатьох тих, що починали а, інвестувати в, безпосередньо в свою власну будівлю. І потім цей будинок продати з тридцятьма відсотками націнки майже неможливо. Але коли людина каже, я сюди стільки вклав, а ті, які е, працюють на дуже великих площадях, то це ситуація, коли забудовник великий виграє вас більше, ніж ви, бо він може за рахунок опту знизити ціну і вартість до кінцевого а, користувача цієї нерухомості. Тому я вважаю, що треба звертатися лише до профі.
І так, як же почати інвестувати саме в нерухомість? По-перше, треба визначитися з ціллю. Чи є у вас власне вже житло, чи ви спочатку живете в орендному житлі і починаєте інвестувати. І я а, рекомендую почати інвестувати саме з малих інвестицій майже від десяти тисяч доларів. Це сумісні інвестиції. Ви почнете розуміти ринок. По-друге, якщо вже у вас є певна сума, то вам треба ретельно вивчити ринок новобудов. Це в будь-якій країні ринок, який працює саме для інвесторів. А якщо ви бажаєте потім надавати це житло або комерційну нерухомість, або апартаменти, або номер в готелі в довготривалу а, оренду, вам потрібно зрозуміти, що буде давати найбільший відсоток прибутку без вашого втручання. І тільки потім, як ви визначилися з цими моментами, ви маєте підібрати собі фахівця, який вас за руку проведе саме тим шляхом, який найбільш вигідний для вас. І ми для кожного нашого клієнта шукаємо саме найвигідніший шлях і найкраще рішення. Звертайтеся.